Розглядаємо наступне питання про внесення змін до бюджету на 2011 рік. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій, депутатській нараді, дістало підтримку. Жинова Олена Миколаївна, доповідач. У кого, Елена, ну, для того, чтобы сбросить темп, прошу комментарий все-таки по финуправлению, по бюджету. Прошу.
Шановний секретар, шановні депутати, виноситься питання про внесення змін до міського бюджету. Всі зміни полягають в наступному: у зв'язку з закінченням фінансового року та здійсненням першочергових видатків, необхідністю їх здійснення, пропонуються наступні зміни, які викладені в додатку.
Дякую. Кого з депутатів будуть запитання? Сергій Олексійович, прошу.
Шановний, поясніть, будь ласка, чому знижується асигнування на допомогу по цукровому діабету та одиноким матерям? З чим це пов'язано?
Значить, звернулися головні розпорядники в зв'язку з залишком лімітів по окремих статтям видатків та перерозподілом цих видатків на інші видатки. В даному випадку по цій статті видатків залишаються невитраченими кошти.
Дякую. У кого з депутатів ще будуть запитання? К сожалению, это калейдоскоп принятия решений, которые сопутствуют оптимальному использованию средств до Нового года. Там, где не использованы, и там, где необходимо использовать, выбираем золотую середину между теоретически необходимым и реально возможным. Такие комментарии. И огромная просьба у депутатов, я сказал о том, что 29-го сессия будет областного совета и будет необходимость нам, наверное, 30 числа встречаться. Так, Елена Николаевна? Дякую. У кого з депутатів ще будуть запитання? Дякую. Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Без змін та доповнень прошу рішення затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення приймається. Наступне питання про прийняття у комунальну власність територіальної громади міста Лозова квартир, придбаних державною іпотечною установою. Питання розглядалось на профільних комісіях, депутатській нараді дістало підтримку. Питання технічне, процедурне, вулиця Ломоносова, 50, 36, вибачаюсь. У кого з депутатів будуть запитання до Пономаренка Бориса Вікторовича, начальника відділу з обліку житла та управління комунальної власності? Дякую. Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу депутатів проголосувати. Проти? Утримався? Дякую. Без змін та доповнень прошу рішення затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення приймається.
Розглядаємо наступне питання про виключення квартир з переліку об'єктів, які складають комунальну власність територіальної громади міста Лозова. Питання розглядалося на профільних комісіях, депутатській нараді. Пономаренко Борис Вікторович доповідач. Це питання також носить технічний характер. У кого з депутатів будуть запитання або зауваження? Дякую. Є пропозиція проект рішення проголосувати за основу. Хто за? Проти? Утримався? Прошу проект рішення затвердити депутатів в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення приймаємо. Розглядаємо наступне питання про передачу майна з балансу відділів з питань фізичної культури та спорту міської ради на баланс комунального підприємства «ЖУК». Питання розглядалось на профільній комісії, мова йде про дитячий майданчик. Питання технічне, на нараді і депутатських комісіях розглядалося, дістало підтримку. У кого з депутатів будуть запитання до Пономаренка Бориса Вікторовича? Дякую. Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Без змін та доповнень прошу депутатів проект рішення затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення приймається. Розглядаємо наступне питання про передачу майна з балансу комунального підприємства теплової мережі на баланс відділу з питань фізичної культури та спорту міської ради. Питання розглядалося на засіданні профільної комісії, депутатській нараді дістало підтримки. Пономаренко Борис Вікторович доповідач. Є ініціатива Євгена Миколаївича прийняти на баланс і використовувати його для оптимального режиму теплоснабження. Так. Дякую. Кого з депутатів будуть запитання? Дякую. Є пропозиція проект рішення затвердити, прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Без змін та доповнень прошу депутатів рішення затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? <clears throat> Дякую. Рішення приймається. Розглядаємо наступне питання про переведення квартир у нежитлове приміщення. Олександр Володимирович Палюх, начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин, доповідач. Питання розглядали на комісіях і депутатській нараді. У кого з депутатів будуть зауваження, запитання? Дякую. Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Без змін та доповнень прошу рішення затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення приймається. Наступне питання про присвоєння адрес. Питання розглядали на профільній комісії на раді. Питання суто технічне, процедурне. Палюх Олександр Володимирович доповідач. Кого з депутатів будуть зауваження або запитання?
Дякую. Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Без змін та доповнень прошу рішення затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. <clears throat> Дякую. Рішення приймається. Питання наступне про вирішення питань щодо врегулювання земельних відносин міста Лозова. Питання розглядалось на засіданні профільної комісії, додатки вам роздані. Доповідач Павлів Олександр Володимирович. У кого з депутатів будуть зауваження або запитання до Олександра Володимировича, додаток номер 1 традиційно. Дякую. По додатку номер 2. Дякую. Запитання по додатку номер 3. Дякую. Запитання по додатку номер 4. Дякую. Прошу депутатів проект рішення прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Без змін та доповнень прошу проект рішення затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення приймається. Розглядаємо наступне питання про затвердження нового персонального складу комісії з розгляду питань, пов'язаних з погодженням документації із землеустрою. Ольга Олексіївна з длинним названням її должності доповідач. Питання розглядали, питання технічне по складу комісії. Да. У кого з депутатів будуть зауваження або запитання? Дякую. Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Без змін та доповнень прошу рішення затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення приймаємо. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів з балансу управління житлово-комунального господарства та будівництва міської ради. Сергій Іванович Костюк, доповідач. Питання розглядали на комісії профільній депутатській нараді. Кого з депутатів мова йде про автобусну зупинку, про її списання і процедурному прийняття на баланс і здачі металобрухту по бухгалтерському обліку. Запитання. Дякую. Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Без змін та доповнень прошу рішення затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення приймається. Наступне питання про внесення змін до положення про територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Лозівської міської ради. Лажин Василь Михайлович, доповідач, начальник територіального центру соціального обслуговування населення. Василь Михайлович, я вас прошу просто концептуально, це важливо, мабуть, для депутатів.
Шановний Сергій Федорович, шановні депутати, шановні запрошені. На ваш розгляд виноситься таке питання щодо створення.
Поважайте депутатів, будь ласка. Що це за доповідь?
Щодо внесення змін до нашого положення. До пункту 9 цього положення, де структурні підрозділи перераховані, вноситься нове структурне підрозділення. Пропозиція наша така: внести нове структурне підрозділення, це спеціалізоване відділення соціальної допомоги вдома непрацездатним громадянам з психічним захворюванням. Такі соціальні послуги надаються у нас на Україні не дуже багатих містах. Такі надаються послуги в Києві, в Луцьку, в Умані і у нас на Харківщині це Чугуївський територіальний центр з 2008 року надає такі послуги. Я хотів би зупинитись на тому, що для цієї категорії людей, окрім поганого стану здоров'я, це привабливо таке, що вони не можуть самі самотужки себе обслуговувати, платити за квартиру, за послуги, приготувати їжу. Тому все це сприяє тому, що вони являються ізольованими від нашого, ізольованими інвалідами, і на них це погано впливає на психічний стан, і вони це частіше призводить до передчасної смерті. Спираючись на досвід роботи нашого відділення соціальної допомоги вдома, який на загальній основі працює, функціонує у нас, я виношу таку пропозицію, щоб зазначену категорію громадян обслуговували ми додатково цим створеним відділенням. Уважно вивчивши досвід Чугуївського територіального центру, ми прийшли до висновку, інформую вас, що допомога на загальних підставах не дає можливості врахувати психічний стан таких громадян. Тому я прошу прийняти це рішення і дати можливість нам створити таке відділення. На сьогодні таке відділення створюється згідно нашим постанові 1417 від 29 грудня 2009 року, якщо не менше 50 громадян. На сьогоднішній день ми виявили у нас на території нашої громади 59 громадян. Я прошу прийняти таке рішення і дати можливість працювати нам в цьому напрямку.
Дякую, Василий Михайлович.
Це створиться без додаткової
Я уже хотел вас опередить, извиняюсь. Исключительно в рамках штатной численности.
Да.
Спасибо. У кого из депутатов будут вопросы к Василию Михайловичу? Прошу, Сергей Александрович.
Но, насколько я знаю, людей с психическими розладами отправляли в интернат раньше, так? Не будет ли это опасность для людей, возникать опасность для людей, которые живут рядом с этими людьми с психическими отклонениями здоровья?
Вони у нас і проживають, я ж кажу, вже виявлено тих людей. Вони для громади ніякої опасності не складають.
Не представляю.
Тому вони спокійно, це епілепсія, шизофренія в легкій формі.
Включи газ и ляже спать.
Для того наші працівники і потрібні для таких людей. Ми нет, не круглосуточно.
Круглосуточно?
Там графік планується такий: 2-3 на день рази посещення, або це при стадії захворюваності 4-5 разів на неділю. Такий графік. І 3-4 рази в неділю более спокійний.
А финансирование?
В рамках чисто.
Финансирование за счет местного бюджету. Ми ж не вносимо додатково ні кошти, ні штати, поки не просимо. Фінансування буде цієї програми буде фінансування. На цей рік ми проводимо аналіз, показуємо в звітності, що ми виявили 59 або 60, або більше на кінець року. В тому році змінюємо, готуємо матеріали, в тому році змінюємо наше штатне, підводимо, створюємо це відділення. І вже на 13 рік буде фінансування, передбачено фінансування.
Дякую, дякую. Дякую.
Питання.
Сергій
Да.
Олександрович, Олексійович, прошу, вибачаюсь.
Скажите, пожалуйста, предусматривает ли в создании этого отдела, скажем так, участие вашей структуры в том, чтобы помогать этим людям оформлять субсидию, например, или принятие решения о том, чтобы отправлять их на принудительное лечение в случае необходимости? Можно ли к вам обращаться для того, чтобы урегулировать все такие вот конфликты, возникающие с соседями, например, в том числе?
Ну, субсидия это в обов'язковому порядку мы будем оформлять.
То есть не всегда же его можно притащить туда будет.
Ответ один, безусловно.
Нет, на все жизненные вопросы, которые необходимо решить человеку, наш социальный работник будет решать за него.
На все вопросы ответ безусловно. Василий Иванович.
Кроме того, мы еще организуем для них уже обязательное обучение этих работников с медицинским уклоном, то есть как вести в любой ситуации, которая будет возникать неадекватная. Ну, там запланировано будет в этом отделении психолог и планируем, ну, это за счет там перестановок, и 0,5 ставки врач.